Рарог – це Бог, котрий вогонь віри з неба у душі наші зносить, котрий вогнем віри землі наші і роди наші осяює. Ра-Рог. Ра – це світло прави, котре до нас іде через мільярди галактик світів і через сонце наше, Дажбога трисвітлого, до нас приходить. Ра – це дух Божий, це духовне світло Всесвіту. Ра-Рог, себто той, хто несе ра. Як з рога ра проливається, або інакше Рарог, рарод, себто рід сутностей, рід, який несе на землю божественний рід, який несе на землю духовне світло ра. Саме слово віра нині розуміється хибно. Нині розуміється це як, як довіра, сліпа віра у щось. Мені щось сказали, що воно так є, і я повірив. Це сліпа віра, це довіра, це те, що передує віри, це передвіра. Однак після сліпої віри, після довіри має йти віра. Що насправді таке віра? Віра – це відання ра, віра. Це відання отого Святого Духу, того, власне, світла духовного, світла прави, яке до нас зносить Рарог. Відання ра – це відчуття того духовного світла, це відчуття духовного світу, це відчуття, чуття, бачення і спілкування з тим духовним світом. Тому віра не має ні кольору шкіри, ані мови. І тому люди, які мають у собі вогонь віри, на якій би мові вони не розмовляли, вони дивляться в очі один одному, і їм зайві слова, їм не потрібні слова. Вони дивляться в очі один одного і розуміють, і відчувають, відчувають той вогонь віри, який в кожному з них є.
Тому нема між такими людьми спорів, нема між такими людьми конфлікту. Конфлікт і спори є лише між тими, хто не має віри у собі, хто не несе у душі своїй вогонь віри. Тоді він опирається лише на сліпу віру, на віру у догми, у якісь чужі слова, у якісь чужі гіпотези, теорії. І він починає доказувати комусь, що той неправильно вірить, і тільки його віра сама правильна. Чи то хтось інший неправильно молиться, чи обряд неправильно робить. Хто має цей вогонь у собі, той до усіх з любов'ю ставиться і спокійно споглядає, навіть якщо хтось зовсім по-іншому проявляє віру свою. Спокійно споглядає, з цікавістю споглядає. Рарог – це батько наш, який вогонь віри з неба у душі наші зносить. Його завжди зображали соколом. Соколом, який летить вниз. І цей символ, сокіл, який летить униз, це і є тризуб. Тобто тризуб – це є символ, це є знак Рарога, який є гербом нашим. Тож ми рарожичі. Ми ті, хто цей вогонь по світах інших несемо. Це велика місія, велике покликання. І сокіл до сих пір свято почитається в родах наших, в народі нашому. І тому так часто можна було побачити в домівках е, зображення чи вирізбленого сокола, орла. І тому навіть на початку ХХ століття дуже багато було в народі нашому товариств з назвою «Сокіл». Це були товариства, які, власне, ціллю яких було відродження нашої культури, звичаю, тобто наші спортивні, культурні товариства, які так і називалися «Сокіл» або «Сокіл-батько».
Рарог. Да прибуде Рарог з нами, да прибуде вогонь віри у душах наших. Коли ми говоримо про віру, то на енергетичному плані це енергетичне утворення, енергетичне тіло, яке знаходиться трохи вище голови. І дуже цікаво, що це енергетичне тіло зазвичай будується, росте тільки у гармонійних сімейних стосунках. І коли ви починаєте вивчати любомудріє світле, ви починаєте відати, як енергії йдуть від чоловіка до жінки, від жінки до чоловіка. Як вони взаємодіють, як в цій взаємодії ростуть обидва. І як ці сили використовувати для свого здоров'я, для своєї удачі, везіння, успіху, благополуччя сім'ї і родини. Тож, вивчайте книги Любомудрія, котрі я написав для вас, у котрих передаю практики, знання Любомудрія. Читайте і використовуйте. І хай любов і кохання прибуде кожної миті з вами. Хай насолода і блаженство прибуде в житті вашому. Ставайте на шлях духовного розвитку, духовного росту через любов і насолоду, блаженство і радість. Да буде так. Слава Рарогу!